Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про нововведення на кордонах ЄС та Шенгенської зони. Власне, поговоримо про систему E E S, що це таке, як проходити, поради, рекомендації вже із практики і, власне, для кого взагалі ця система, навіщо її впроваджують. Отже, E E S – це абревіатура Enter-Exit System, це єдина електронна система, яка фіксує дату і місце виїзду або в'їзду громадян із країн, що не є членами Євросоюзу або не є членами Шенгенської зони. Тепер замість штампу в паспорті мандрівники будуть проходити процедуру реєстрації особи з зняття відбитка пальців, фотографування та сканування документу, загранпаспорту тощо. Зараз ця система запрацювала не на всіх пунктах пропуску, але точно сказати, де вона є, де її немає, неможливо, тому що вона в реал-таймі поширюється. Тобто сьогодні це може бути два-три пункти пропуску, завтра це вже може бути десять-п'ятнадцять і таке інше. Власне, повне впровадження E E S має завершитись до квітня дві тисячі двадцять шостого року. І ось почалось воно дванадцятого жовтня, власне, дві тисячі двадцять п'ятого року. Що варто розуміти, що якщо відмовитись проходити цю процедуру верифікації, цю процедуру збору даних, то вас можуть не впустити до країни ЄС, до Шенгенської зони. Але тут саме наголос можуть, тому що є випадки, коли пускають. Деталі, подробиць не знаю, але знаю, що є випадки, коли пускають, навіть коли відмовляєшся. Далі, всі дані, що надаються вами, вони зберігаються в базі протягом п'яти років. Тобто їх не потрібно буде оновлювати, якщо паспорт не оновився. Третій момент – це всі дані захищені відповідно до європейського законодавства, але, чесно кажучи, на мій погляд, це доволі спірне твердження і тим не менш приймається. Четвертий поінт для тих, хто вже має легалізацію в Євросоюзі, в Шенгенській зоні або має статус тимчасового захисту, їм цю процедуру не потрібно проходити, тому що ці люди, вони вже є в базі даних поліції, тобто вони вже зареєстровані в цій загальній європейській та шенгенській зоні, тобто в цих всіх системах. Ці люди вже звільнені від цієї процедури, вони її пройшли тоді, коли оформлювали собі легалізацію, власне, в країнах ЄС або в Шенгенській зоні. А дітям до дванадцяти років роблять тільки фото, але відбиток пальцю у них не беруть. Тепер, щодо практичних рекомендацій.
Якщо їдете за кордон, то приїздіть дуже заздалегідь. Тобто, якщо ви плануєте переїхати через кордон в певний час, то приїздіть за декілька годин. Тому що ось із досвіду людей, які перетинають кордон, кажуть, що виїзд за кордон тепер довше за своїм часом близько як на дві-три години. Другий поінт, який потрібно враховувати: підготуйте себе і підготуйте документи. Документи, зрозуміло, тобто для сканування загранпаспорту тощо, а себе, тобто помийте руки, тому що будуть брати відбитки пальців. Для того, щоб не проходити цю процедуру тим, хто має якийсь статус в Європі, легалізацію В Н Ж, П Н Ж, таке інше, достатньо просто в паспорт вкласти свій документ, що підтверджує ваш статус, і все. Власне, вас пропустять, вам не потрібно буде проходити цю процедуру. І ще такий нюанс для того, щоб швидше зорієнтуватись, для того, щоб не витрачати ні свій час, ні час прикордонників, на кордонах розташували додаткові знаки, якщо є цей пункт оформлення E E S, куди, власне, рухатись, куди під'їхати і таке інше, і таким чином якось розвантажують цю систему. А, наступний пункт, на який хочеться звернути увагу, ще одне нововведення, але воно ще не запущено. Його запускатимуть із початку дві тисячі двадцять шостого року. Це запуск програми ETIAS – European Travel Information and Authorization System. Що це взагалі таке? Це онлайн-дозвіл, який потрібно буде оформлювати і отримувати громадянам країн, які мають безвізовий режим із ЄС. Тобто, власне, Україна підпадає під ці правила. Заявка буде подаватись онлайн, коштувати це буде близько семи євро. І я думаю, що більш детально, більш повну інформацію отримаємо вже перед запуском самої цієї програми, власне, коли буде повний анонс. Знову ж таки, це потрібно буде отримувати людям, які ще не перебувають в ЄС, людям, які вже є в ЄС, у яких є легалізація, якийсь статус в ЄС і таке інше. Їм це все не потрібно буде отримувати, тому що, як я вже і казав, це знову ж таки все буде в цій базі. Отже, власне, для чого взагалі все це робиться? Із офіційних джерел кажуть, що це для того, щоб запобігти нелегальній міграції, щоб можна було контролювати міграційні потоки і загалом контролювати перебування людей в межах дозволеного часу в ЄС та в Шенгенській зоні. Чи вірно це, чи не вірно, чи потрібно це, не потрібно, насправді важко сказати, але те, що проблема з міграцією в Європі є, вона є, вона наявна, вона нагальна, тому, мабуть, скоріш за все, всім від цього буде тільки краще.